У четвер у 10-му навчально-виховному комплексі освітянам Лозової було презентовано незвичне видання «У пошуках гендерного виховання».
Книга «У пошуках гендерного виховання» світ побачила в останні дні 2013 року. Це перша її презентація в Україні. Чому у Лозовій? Бо міська освіта завжди активно впроваджувала найкращі та інноваційні практики. Чому у 10-му НВК? Бо на базі саме цього навчального закладу вже рік функціонує перша в Україні кафедра гендерочутливих технологій в освіті.
Це кафедра Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди на базі нашого навчального закладу. Це дає нам змогу співпрацювати, взаємодіяти з науковцями із педагогічного університету якраз щодо створення гендерно чутливого освітнього простору.
На презентацію запросили заступників та заступниць, директорів з виховної роботи всіх загальноосвітніх закладів Лозової, тобто людей, які відповідають за напрям гендерного виховання, представників та представниць відділу освіти, управління праці та соціального захисту населення, Центру практичної психології. Розповісти про видання приїхав чи не увесь авторський колектив із гендерного інформаційно-аналітичного центру «Крона». Найцікавіше те, що писали цю книгу вихователі та виховательки, вчителі та вчительки.
Задум виник під час роботи на гендерних школах Центру Крона. Це була серія шкіл для освітян з гендерної проблематики. І от якась частина людей, які пройшли перший, другий рівень, потім ми зустрічалися на третьому рівні, і виникла ідея відбити весь той досвід, всі ті знання, всі ті сумніви, які ми пронесли під час навчання, бо всі ж ми продукти нашого сьогоднішнього суспільства, і над усіма нами більшою чи меншою мірою якось нависають гендерні стереотипи, то ми намагалися поділитися тим, як ми цей проходили шлях, до яких висновків ми дійшли, як нам це вдалося впроваджувати в власному житті, в своєму професійному житті. От, і сподіваємося, що ця книжка стане в нагоді багатьом освітянам.
В ній жодних докучливих шаблонних рекомендацій, настанов, повчань. Навпаки, жартівливі, іронічні тексти із загадками і приколами, ідеями, над якими варто читачам порозмислити. Таке собі науково-розважальне видання.
Очень довольны тем, как получилось, потому что она написана очень простым языком. Это было самое главное наше условие. Долой книги, которые пылятся на полках и которые никто никогда не читает. Это все неинтересно. 21 век диктует другие условия. Мы хотим быть услышанными, мы хотим быть понятыми. Вот почему мы раздаем эти книги, презентуем. Книга очень стала за 3 месяца популярна в интернете. Есть где-то, ну, 40-50 сайтов, которые разместили ее сами, скачав с нашего сайта, вот просто потому, что она им понравилась.
Многие воспитатели, они слышали звон, но не совсем знают, где он. У нас нет таких простых, доступных книг, которые бы могли рассказать, что на самом деле. Мы не можем заниматься гендером, с утра встали там и занимаемся гендером. Это элементы. И как легко включить элемент гендера в любую экскурсию, в распределении зон, Игровых в группе.
Книга стане гарним початком у справі перетворення освітнього простору на такий, що максимально розкривав би здібності дітей. Зійшлися на такій думці учасники й учасниці презентації. Кожен навчальний заклад отримав її у подарунок.
Вона розповсюджується безоплатно, і її видання стало можливим за підтримки представництва в Україні фонду імені Гайнріха Бьоля. То кожна школа матиме цю книжку, зможе ознайомитися, спробувати на практиці реалізувати той досвід, яким ми поділилися. Ну а ми завжди відкриті до діалогу, до дискусій.
Згодом видання буде презентовано у Кривому Розі та Харкові.